Парфум, який присвячений контрастністю між пристрастю та таємничістю, а також між поєднанням чорного та червоних кольорів. Guerlain Cherry Oud випущений у 2022 році в рамках нішевої колекції L'Art de la Matière, яка перекладається як мистецтво та матерія. Особливість колекції, перш за все, полягає у високій якості та унікальності даних інгредієнтів. У відкритті аромату максимально красива соковита черешня, яка поєднана з нереально красивою турецькою та болгарською трояндою, дуже багато шкіряного акорду, а також тютюнового вайбу. Найцікавіше те, що саме від назви Cherry Oud можна зрозуміти те, що в композиції дуже багато удового екстракту, тому вона максимально задимлена, а тож сподобається всім любителям Maison Crivelli Oud Maracuja та Louis Vuitton Ombre Nomade. Стійкість та шлейф максимально задурманююча та спокуслива, тому це той аромат, який обов'язково повинен бути у вашій парфумерній колекції, а ще доступний в нашому асортименті на розпил від 1 мл.